Що захист е, спочатку каже, що було виділення матеріалів.
Підстава для виділення матеріалів є угода. Саме укладена, ну, може пояснити, може я невірно розумію закон, саме укладена угода, а не угода попередня, немає такої В П К. Тому що будемо робити? М?
Домовились.
Домовленість. Чим це підтверджується? Між вами, чи між керівником САП? Що це за якісь документи є? І навіщо е, розділяти, виділяти матеріали? Як, який зв'язок між добровільною екстрадицією, укладенням угоди, неукладенням угоди і е, виділенням? Ну, ви нічого в своєму листі не написали, тому до вас запитаю.
Е, Ну, давайте стосовно добровільної екстрадиції пояснить захисник.
Ну, будь ласка, давайте.
Щось, ну, дійсно, на даний час ведуться відповідні переговори і досягнуті вже, скажімо, домовленості по основних пунктах, навіть підписаний проект угоди. Просто питання в тому, що цей факт, що на даний час мій клієнт знаходиться в СІЗО в Франкфурті, немає навіть можливості там на В К З вийти, допустим, взагалі, ну, ніяким способом офіційним підписати цю угоду, ну, на даний час такої немає просто можливості технічної. І для того, щоб продовжити там процедуру і дійсно дійти вже до підписання угоди, ми дійсно хочемо ініціювати добровільну екстрадицію. Ну, однак якось було досягнуто згоди, що е, після питання з приводу виділення матеріалів в окреме провадження, це, ну, якби з, з, з нашої сторони вже також підтвердження, що йде процедура укладення угоди, і ми тоді ініціюємо добровільну екстрадицію і в подальшому, ну, відбудеться підписання вже коли він буде знаходитись в Україні. Ну, ми про це, ви про це і раніше так само говорили, що, ну, є варіант добровільної екстрадиції. Ми все-таки з клієнтом ці всі моменти обдумали і дійсно вбачаємо це найбільш доцільним на даний час. Тим більше я наголошу, що мій клієнт ні в якому випадку там ні разу не ухилявся від е, слідства чи суду. Він був на В К З, наскільки ви пригадуєте, ще і коли справа слухалася, ну, з перших засідань, е, знаходився просто за кордоном ще до моменту, коли йому підозру оголосили. У зв'язку з цим ми й далі налаштовані якби не ухилятися, а, ну, конструктивно працювати по цій справі в напрямку укладення угоди.
Скажіть, будь ласка, а Знаючи законодавство, як регламентується пошук осіб за кордоном, видачу їх, екстрадиція, я не розумію, який зв'язок між виділенням, екстрадицією і добровільною екстрадицією.
Угу. Ось зв'язок тут лише в тому, що ми не можемо укласти угоду технічно у зв'язку з тим, що клієнт знаходиться зараз під екстрадиційним арештом в Франкфурті. Розумієте, немає такої змоги. От, ну, це лише запускати механізми там міжнародно-правової допомоги, це буде довше, напевно, ніж процедура самого екстрадиційного арешту.
Так я ж вас не за це запитував. Я вас запитав,
Ні, ну ви зв'язок питаєте. Який зв'язок між тим, що ми... Е,
я про угоду вам нічого не казав.
ну, на, насправді це...
Виділенням і екстрадицією.
Ще не зрозумів.
Виділення матеріалів і екстрадицію. Угоди не існує зараз. Ми не можемо про неї казати.
Ну, дивіться, є проект, ну, який ми, скажімо, підписали там з нотаріусом е, в Франкфурті як підтвердження наших е, ну, ініціативи щодо укладення угоди. Тобто цей процес, я вважаю, вже триває. Просто я, ну, в даному випадку не можу сказати, що укладення угоди про визнання винуватців у нас буде якимось одномоментним. Це у нас, ну, дійсно цілий процес, тому що людина знаходиться там. І воно саме, ну, і так і пов'язано з, і з виділенням, і з добровільною екстрадицією.
І у мене ті виникають ці питання, тому що суд здійснює комунікацію з, через Міністерство юстиції України з е, компетентним органом Німеччини, і вже е, суд вже на, фіналізував всі матеріали, які ви е, прохали надати е, сторона, протилежна сторона, і е, для того, щоб вирішити питання про недобровільну екстрадицію.
Угу.
Тому, коли ви кажете, що ви маєте бажання здійснити добровільну екстрадицію, для цього більш ніж достатньо було часу, щоб надати згоду, і вже особа була тут, і була б тут уже угода, і стояло б питання щодо зміни запобіжного заходу, як це проговорювалося раніше в судовому засіданні. Тому в мене і виникає питання, який зв'язок між добровільною екстрадицією, навіщо для добровільної екстрадиції потрібно виділення матеріалів? Фактично, про це ви прохаєте.
Ну, щось так, я розумію, ми ознайомлені в електронному суді з цією перепискою, яка ведеться. І тут, власне, от ви правильно говорите, що е, ситуація з цим е, екстрадиційним арештом, з екстрадицією, вона довга по часу. Ну, ви, ви зараз теж надали ці матеріали, ну, але ж і попередньо там витребовували нові матеріали. Ми не знаємо, скільки це займе по часу. А добровільна екстрадиція, вона набагато швидша. Ну, це я керуюсь виключно тим, щоб клієнт мав можливість швидше вийти на свободу, розумієте? І для нас, ну, ми ж з своєї сторони ініціюємо угоду, але, ну, нам теж потрібно якесь розуміння, що інша сторона цю е, нашу ініціативу підтримує. От на якраз таки е, в межах цього ми зараз е, знаходимося на цій стадії.
Що оскільки вже є розуміння щодо укладення угоди.
Давайте я останній раз задам запитання.
Добре.
Та, і, е, тому що я констатую, що ви ухиляєтесь від відповіді.
Ну, тяжко пояснити, я вибачаюсь, ваша честь, ну, поясню вам як можу.
Ну, ну, давайте я скажу, те, те, тоді ви е, скажіть, що я зробив не так.
Ситуація трошки складна.
Ви е, нібито ініціювали перед прокуратурою е, е, укладення угоди про е, вин- визнання винуватості.
Угу.
Проте фактично цієї угоди не існує. У- Тобто у вашого клієнта є можливість звернутися до нотаріуса, будучи під арештом, є можливість е, здійснити і будь-яку іншу комунікацію, але чогось немає доброї волі укласти ту угоду, про яку ви зазначаєте. При цьому у вашого клієнта немає е, доброї волі е, піти на добровільну екстрадицію, яка здійснюється протягом місяця, а не триває вже більш ніж місяць, згідно е, чинного міжнародного законодавства. Він не надає таку згоду, і він йде по великому колу по загальній екстрадиції, і що ми бачимо в матеріалах кримінального провадження. І тому в мене дисонанс, в- ви кажете про одне, про те, що о, він бажає про добровільну екстрадицію, а коли він забажає? Коли вже він буде в літаку, чи в- о, перетинати кордон України?
Ні.
Ну тоді чому, поясніть, будь ласка, чого на сьогоднішній день він е, не, не дав згоду на добровільну екстрадицію?
Ваша честь, я намагаюсь пояснити. Я ж пояснюю, що цей момент, що ви сказали, має можливість викликати нотаріуса, це не підходить, ну, в прокуратурі в першу чергу, такий формат підписання угоди.
Відповідайте на моє запитання. Не потрібно, не потрібно ці історії відповідати.
Дивіться, я даю от коротку відповідь. Ми вважаємо, що з моменту, коли дійсно от вноситься відповідне клопотання про виділення, і з цього моменту ми бачимо і ініціативу сторони обвинувачення про те, що дійсно є можливість укласти угоду, і у зв'язку з цим ми з клієнтом домовилися, що він от приймає рішення про добровільну, добровільну екстрадицію. От просто щоб зрозуміти оцей момент.
А які підстави для виділення матеріалів, якщо не існує угоди?
Ну, дивіться, я просто, я це я розумію, що процес укладення угоди в нашому випадку не одномоментний. Ми його вже розпочали. І в нас навіть є підтвердження того, що цей процес розпочатий.
Зрозуміло.
Може, на що я скажу.
Ну, якщо таке клопотання ініційовано, ми маємо його вирішити. Будь ласка, хто бажає ще висловитися з цього приводу?
Ваша честь, на сьогоднішній день немає процесуальних підстав для виділення матеріалів. По-перше, зараз фактично робиться суд заручником, що якщо суд вирішить, то буде угода, суд не вирішить, то не буде угоди. Тобто фактично зараз сторони, прокурори, сторона захисту роблять між собою, скажімо так, учасником угоди, зокрема і суд. Залежить від того, підуть на угоду чи не підуть, залежить від того, який суд прийме рішення.
Це перше. По-друге, є процесуальні підстави. По-перше, є обвинувальний акт, згідно якого пан Нестерук так само є обвинувачений в цьому кримінальному провадженні. Ми не знаємо, угода буде укладена стосовно всіх епізодів чи певної частини. Незрозуміло, які матеріали всі виділяти чи частково виділяти. А якщо в подальшому угода не буде затверджена судом, тому в даному разі, ваша честь, ми вважаємо, що саме первісна повинна бути підстава для виділення матеріалів – це укладення угоди. Після цього прокурор повинен, повинен вирішити питання про зміну обвинувального акту, зокрема про виключення Нестерука з, з складу обвинувачених в цьому кримінальному провадженні. Потім вже вирішується питання певне про зупинення чи не про зупинення провадження. На сьогоднішній день це все слова, тому підстав для виділення немає.
Якісь інші думки будуть? Суд оголошує перерву десять хвилин. Представник потерпілого.
Ми теж не вбачаємо підстав для видалення в окреме провадження.
Видалення чи виділення?
Не вбачаємо підстав видалення.
Добре. В тому випадку суд звертається до нарадчої кімнати для винесення рішення оголошення через... Виходить в нарадчу кімнату. дві тисячі двадцять п'ятого року Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів головуючого прокурора суддя Голова Начевського постановив клопотання прокурора Мали про виділення матеріалів кримінального провадження стосовно Нестерука Дмитра Валерійовича, обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, окреме провадження задовольнити. Матеріали з кримінального провадження номер п'ять двадцять двадцять один Багато нулів шість від п'ятого першого дві тисячі двадцять першого, судова справа за номером дев'ятсот дев'яносто один дріб шістдесят два дев'яносто три дріб двадцять чотири у частині обвинувачення Нестерука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого п'ятої статті сто дев'яносто один К П К України, виділити в окреме провадження. Виділенню підлягають такі матеріали. Копія обвинувального акту кримінального провадження номер п'ять двадцять двадцять один, декілька нулів шість від п'ятого першого дві тисячі двадцять першого з додатками, копія супровідного листа прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Малик до Вищого антикорупційного суду за номером сім дріб один, номер зазначається від двадцять другого сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає. Суть прийнятого рішення зрозуміло? Повний текст ухвали буде оголошено двадцять другого, перепрошую, не двадцять другого, а двадцять третього вересня поточного року о тринадцятій годині нуль нуль хвилин у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Вищого антикорупційного суду. В повному тексті будуть викладені мотиви, якими керувався суд під час прийняття зазначеного рішення. Учасники судового розгляду мають право отримати копію у зазначений день або безпосередньо в суді, або ми направимо вам на електронну адресу <clears throat> після, невідкладно після того, як буде виготовлено повний текст. Про таку необхідність прошу повідомити секретаря судового засідання. Так, і у нас сьогодні ми збиралися не так надовго, і вже інші справи підходять. Подивимося. У нас є ще дата? Дата є ще? Ні. По наступну дату судового засідання вас буде повідомлено додатково і по секретар судового засідання погодить з вами ці дати. На цьому судове засідання оголошую закінченим. Дякую, до побачення.